Христос воскрес!
Христос воскрес, дорогоцінні!
Ділимося з вами откровенням за Пасху, що таке Пасха і як її святкувати. Пасха, наша Пасха, це є Ісус Христос. І Він повинен в кожному із нас, в кожному в наших серцях Він повинен воскреснути, щоб ми дійсно стали свобідними, щоб ми несли оцю Євангелію Ісуса Христа про воскресіння мертвих, щоб ми несли її до краю землі, бо на те є воля Божа, на те є воля Божа, щоб ми були учнями Ісуса Христа і проповідували. І Ісус Христос, Він живий, Він живий в кожному в наших серцях. І його не треба, коли Він нас не воскресне в наших серцях, тоді ми його кожного року, так як роблять усі люди, вони його продовжують розпинати кожного року.
І Пасха для нас – це є Ісус Христос. І ми повинні всі це визнати і зрозуміти. Амінь.
Амінь.